Всім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні новиночок немає, тому що ніяка колекція не закінчується поки, бо я явила всі великі колекції. Давайте починати! Ось усі, усі наші колекції. Давайте вибирати пакетики. Перша колекція тіні. Ось такі у нас пакетики. Давайте виберемо. Давайте всі будемо пакетики сьогодні вибирати в рожевому стилі. Беремо ось цей. Так. Ух. Кухонні речі. Тут є такі темно-рожеві і рожеві. Давайте виберемо рожеві. Щось під номером дев'ять. Флешки. Флешки, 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 флешки. Так. Е, тут є ось такий рожевий. І ось такий бордовий. Я думаю, що оцей буде краще. Так, побутові предмети. Тут половина червоних і зелених, тому давайте виберемо ось цей. Оп, десятий. Добре. І колекція, що у рюкзаку. Є ось такий рожевий пакетик. Ой, <laughs> пакетик впав. Такий є рожевий. І який тут ще є рожевий. І є ось такий маленький рожевий. Це якби усі пакетики рожеві. Так, який виберемо? Давайте ось цей двадцятий, тому що він сам якийсь рожевий. Цей такий дуже ніжний, цей дуже яскравий. Виберемо цей. Так, давайте відкривати наш перший каталог. Так, перший у нас рюкзак має йти. Я його пропустила трішки. Так, ось перший відкриємо пакет. Це такий у нас пакет під номером двадцять. Тут щось дуже велике. Ну, навіть мені так трохи відкрилося. Я, чесно, не пам'ятала, що тут, але тепер я вже згадала. Тут у нас що має бути у кожному рюкзаку шкільному? Я думаю, вже зрозуміло. І це книга. Тут у нас ось така книга математики п'ятого класу. Чому п'ятого? Тому що я на наступний рік піду в п'ятий. Тому вирішила так написати. Так, це всередині у нас.
Знаєте, що тут треба наклеїти скотч і тоді приклеювати, бо воно зараз дуже буде прилипати, тому давайте я поки приклею просто собі на стіл, а потім я вже обов'язково приклею. В наступному відео ви обов'язково вже побачите, як тут буде всі предмети красуватися, як вони тут будуть. Так, наступна колекція — це тіні. Так, де у нас пакетик з тінями? Ось ось цей. Під номером вісім сюди. Тут ось така палетка жовтенька. Оп, вона ось така пастельна. І чомусь склеюється. І з дзеркальцем. Так, добре, наступна колекція флешки. А, оцей вроді пакетик. Ні, во, оцей, оцей. Добре. Під номером дев'ять. Це ось тут. Ні, видно? Ні, не видно. Ось тут. Ось така флешка у формі кексика. Сюди. Тепер переходимо до нового каталогу. Так, кухонне приладдя. Це який це пакетик? Це ось цей. Такий дуже красивий пакетик, він мені дуже подобається. Майже мій улюблений навіть. Я тепер почала часто малювати на пакетиках ось такі штучки. В наступних колекціях вже <clears throat> ви таке побачите. Так. Нам попався ось такий блендер, міксер. Швидше міксер. Так, добре, я згадала. Це міксер. Під номером дев'ять сюди. Тому якось він так мав бути, надіюсь. Так, наклею. Так, добре. Побутові предмети. Щось під номером десять. Сюди я навіть не пам'ятаю, що там. Ну, так туго відкривається.
Тут у нас ось така тряпочка. Ось ця ганчірка, вона незвичайна, тому що, бачите, всі такі, та якби, е, сієї цяточки. Це та якби, знаєте, є такі гу... не губки, а тряпочки. Ганчірки, що там є такі як кусочки заліза, ну не заліза, а та якби дротика. І вони такі шершаві, щоб щось відмивати. Під номером десять. Сюди. Але от що, що я точно знаю, що ось тут під цим номером. Я чуть не показала. Все. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І усім па-па!